Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Займіть ваші місця. Дякуємо Господу за Його світле Воскресіння. Ми вдячні, я думаю, Господу за ту можливість, яку Він нам і сьогодні дарував, прийти, щоб прославити ім'я Господнє, прийти, щоб подякувати Йому за те, що Він помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Маючи таку нагоду, я хочу поділитися Словом Господнім і залишити для нас одну думку. Читаю текст Слова Господнього, Євангелія від Івана, дев'ятнадцятий розділ, з тридцять восьмого віршу. Після цього Йосип з Ариматеї, учень Ісуса, але таємний, бо боявся юдеїв, просив Пилата, щоб зняти тіло Ісуса. І Пилат дозволив. Тож він прийшов і зняв тіло Ісуса. Прийшов також і Никодим, котрий раніше приходив до Ісуса вночі, і приніс суміш зі смирни і алої літрів зі сто. Отже, вони взяли тіло Ісуса, обгорнули його полотном з пахощами, як ховають за юдейським звичаєм. На тому місці, де він був розп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця, в якій ніхто ніколи не лежав. Там поклали Ісуса заради юдейської п'ятниці, бо гробниця була поблизу. Подібну історію описує евангелист Матвій, але він там іще зазначає одну деталь. Це двадцять сьомий розділ Євангелія від Матвія, шістдесят перший вірш. «Була ж там Марія Магдалина і друга Марія, котрі сиділи навпроти гробниці». Я так, браття, сестри, перечитуючи місця Слова Господнього, які пов'язані із останніми днями життя Ісуса Христа, і з тим, як Його взяли, і з тим, як Він помер, всі ті обставини, в яких Ісус Христос знаходився. Момент, коли Він був знятий з хреста, момент, коли Він воскрес. Я так розсуждав над цими місцями Слова Господнього і нагадав для нас те місце Слова Господнього і хотів би для нас звернути увагу на людей, які окружали Ісуса Христа. Не на всіх в загальному людей, які окружали, не про римлян, які були того часу, не про фарисеїв, не про священиків, не про тих людей, не про сторожу, я б хотів для нас нагадати, яка охороняла Ісуса Христа, можливо, брала Ісуса Христа в саду Гефсиманському. Но я б хотів би для нас нагадати про людей, які окружали Ісуса Христа, які були близькі до Ісуса Христа, були Його учнями, були Його послідовниками. І роздумуючи над цими місцями Слова Господнього, я бачу таких три категорії людей, послідовників Ісуса Христа. Перших я прочитав, за перших.
Багаті два чоловіки – Йосип з Ариматеї та Никодим. Вони були учнями Ісуса Христа, але таємними. Вони заради юдеїв, вони боялися, щоб хтось знав, що вони учні. Але вони, по-видимому, сповідували, розуміли і прийняли науку Ісуса, слухали Його. Учні були, значить вони Його слухали, вони сприймали Його науку, але боялися відкрито про те сповідувати. Інша категорія була людей, апостоли, учні Ісуса Христа. Де вони, коли Ісуса Христа взяли? Де вони були, коли Ісуса Христа в гроб положили? Де вони були, коли Ісус Христос на хресті був перед тим? Немає, за них не згадується. Свого часу Ісус говорив такі слова, каже до Петра, каже, Петро, Петро йому казав, каже, якщо всі навіть, до Петра Ісус звертається, каже, Петро, ти зречешся від мене. Каже, Господи, якщо навіть і всі, то не я. І учні казали, інші там також є такий текст написаний, що і всі казали, що і ми будемо вірні тобі, і ми підемо за тобою, будемо слідувати. Немає ні Петра, немає учнів. Але ось прийшов момент, коли потрібно Ісуса Христа положити до гробу. А була третя категорія іще людей, були жінки, які ходили також за Ісусом, які служили йому своїм маєтком, є так написано, але вони нічого зробити не могли. Вони нічого, по, можливо, по тих традиціях, можливо, ще по інших обставинах, вони нічого зробити не могли. Вони не могли зняти Ісуса Христа, Ісуса Христа із хреста. Але коли всі ці дійства всі проводилися, коли там Йосип і Никодим були на місці, де був розп'ятий Ісус Христос, вони були там рядом. Вони спостерігали за тими всіма подіями. Браті і сестри, Слово Господнє для нас говорить, хочу нагадати слова Ісуса Христа. Луки, дев'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш. «Яка користь людині, коли придбає весь світ, а себе самого, а себе самого погубить або занапастить? Бо хто посоромиться мене і слів моїх, того Син людський посоромиться, як прийде в славі своїй і Отця, і святих ангелів». Два чоловіки, про яких я сьогодні нагадав, Йосип з Ариматеї, учень Ісуса Христа. Інші, або інші євангелисти говорять для нас про те, що він був багатий чоловік. Але Ісус Христос каже такі слова. Ще раніше Він говорив, каже, яка користь? Учень Ісуса Христа таємний Йосип. Я думаю, що він чув ці слова. Яка користь людині, коли придбає весь світ, а себе, а себе самого погубить або занапастить? Яка користь для Йосипа бути учнем Ісуса Христа багатим?
Мати все, мати достаток на цій землі, ні в чому, може, можливо, собі не відмовляти. Мав свою гробницю. Євангелист Матвій говорить там, де я той текст про жінок прочитав, що у нього була ця гробниця там, нова, в якій ніхто не лежав. Мав усе, весь достаток мав. Що йому мішало жити? Що йому мішало далі жити? Але Ісус Христос каже, яка користь того бути багатим? Яка користь того жити в достатку? Яка користь того не відмовляти собі в тому, в чому бажає душа і тіло? Яка користь, Ісус Христос каже? Можливо, на цій землі є користь. Можливо, на цій землі є якась вигода із того, але каже Ісус Христос, прийде момент, каже, бо хто посоромиться мене й слів моїх, того Син людський посоромиться, як прийде в славі своїй і Отця, і святих ангелів. Можливо, на цій землі нічого видно не буде, можливо, на цій землі ніхто нічого не побачить, але Ісус Христос каже, хто посоромиться мене, проживши прекрасне, добре життя, без недостатку, без чогось іншого, хто, каже, посоромиться на цій землі? На цій землі, можливо, ніхто людей не буде знати, як прожив, ким ти був, за ким ти слідував, кому ти служив. Но Ісус для нас важливі слова говорить і каже, прийде момент, каже, коли прийде Ісус, то що Слово Господнє говорить? Каже, того Син людський посоромиться, як прийде в славі своїй і Отця, і святих ангелів. Того Син людський посоромиться. Яка користь була б для Йосипа з Ариматеї і для Никодима? Браття, сестри, для нас сьогодні стоїть питання. Можливо, ми живемо хорошим життям, можливо, все добре, можливо, ми при добрих обставинах говоримо: Господи, я готовий на все, я буду тобі вірний. Ісус каже до Петра: не спіши, Петро, впереді в тебе ще є випробування. Але були ці люди, які були таємними учнями, вони соромились. Свого часу, коли там була нарада е, в Синедріоні, то Никодим щось пробував заступитись за Ісуса Христа. Вони йому кажуть, та піди подивися, нічого доброго з Назарету, з Галилеї нічого доброго немає. Вони були таємні учні, але прийшов момент, коли вони зрозуміли, уже далі немає що соромитись. Прийшов момент, коли вони зрозуміли, що потрібно стати і вирішувати якусь справу. Йосип зрозумів, що крім нього, окрім нього, ніхто не може війти туди до римлян, поговорити з ними, був великий, багатий чоловік. Хтось має вирішити справу, хтось має зняти Ісуса Христа, Христа із хреста. Хто це зробить? Немає нікому. Приходить момент істини, потрібно робити цю справу.
І я собі так розсуждаю, поставивши себе на місце Йосипа, що виходить робити, зважуючи всі обставини, як далі буде жити? Жити нормально, чи совість постійно буде мучити, що я відрікся, я посоромився Ісуса Христа, тільки я один міг зробити цю справу. Ніхто з простих людей не мав доступу до влади того часу. Він мав можливість жити добре, прожити ще, може, декілька десятків років життя на цій землі, але із совістю того, що я відрікся від Ісуса Христа, я не зробив того. Але він вирішує цю справу. І Никодим підключається до нього, і також вирішує, і вони відкриваються як учні Ісуса Христа. Долі їхньої ми далі не знаємо, але історія для нас залишена. Для нас залишена на сторінках Слова Господнього, залишено ця подія і ця історія про те, що зробили ці учні, були таємними, але прийшов момент в їхньому житті відкритися. Сьогодні, браття, сестри, для нас Слово Господнє закликає, говорить, яка користь прожити добре, гарне життя на цій землі, яка користь прожити в своє задоволення, а що далі? Прийде момент, коли прийдеться дати відповідальність за своє життя, за своє служіння, прийдеться дати відповідальність за те, як прожив і що, і що зробив на цій землі. Нехай Господь нам, браття, сестри, допоможе, як послідовникам Ісуса Христа, можливо, немає можливості, так як ті жінки, є обставини, немає можливості щось зробити в різних обставинах, але вони робили все, що могли. Там вони спостерігали, на другий день вони прийшли, вони хотіли все одно щось зробити для Ісуса, але прийшли, Ісуса немає, Він живий. Но вони були першими, хто звістив звістку про те, що Ісус Христос живий. Можливо, фізично вони не могли послужити, можливо, ті пахощі, що принесли, вони не змогли використати. Но їх Господь використав для того, щоб звістити і рознести цю вістку. Наш Ісус живий. Вони зробили роботу. І далі учні, ми знаємо, вони були, вони поховалися із страху. Ісус Христос прийшов і ні разу їх не осудив. Він дав для них можливість, але надалі, історію читаючи, ми знаємо, що учні Його, апостоли, вони надалі несли звістку про Ісуса Христа. Він всіх прощає, всіх приймає, но Слово Господнє нас навчає. Учні Ісуса Христа мають бути відомі. Учні Ісуса Христа мають щось робити, давати звіт. На закінчення прочитаю для нас таке побажання, де апостол вже Петро, про якого Ісус Христос сказав, який казав, що я буду вірним тобі, але так сталося в його житті. Ісус показав йому, хто є людина, сама, яка надіється на себе. Ісус Хри... І Петро в першому післанні, третій розділ, каже такі слова.
п'ятнадцятий вірш. Господа Христа святіть у серцях ваших. Завжди будьте готові дати відповідь кожному, хто домагається від вас звіту про надію вашу з лагідністю та благоговінням. Завжди будьте готові. Апостол Петро звертається до учнів, до послідовників Ісуса Христа, які повірили і прийняли Ісуса Христа. Ви каже, завжди будьте готові тим, хто домагається, тут написано, дати відповідь кожному від вас звіту про надію вашу. На що ти надієшся? Про що ти проповідуєш? Чому ти так віруєш? Чому ти так живеш? Чому ти так ходиш? Чому твоя така поведінка? Чому ти так поступаєш? Ви маєте бути готові завжди дати звіт, як послідовники Ісуса Христа. Нехай благословить, браття, сестри, дорога церква, кожного із нас Господь, щоб із цих трьох категорій послідовників Ісуса Христа, що ми були тими, які будемо сміливі зробити якусь справу. Можливо, це може зашкодити нашій кар'єрі, можливо, це може зашкодити нашій репутації в цьому світі. Но це важливо перед Господом. Життя цього небагато на землі, декілька десятків років, но вічність перед кожним із нас є. І тоді, в залежності від нашого життя тут, слідування за, за Ісусом на цій землі залежить наше вічне після смерті. Нехай Господь нас всіх благословить, а Господу хай буде слава. Амінь.